І ось нарешті, пане та панове, топова картопелька. Шоколадна та фісташкова.
Это та, что с этим же, с розовым оттенком, ой, с желтым оттенком картошка.
Mm. Й до вашої уваги головні інгредієнти. Фісташки треба почистити й подрібнити. Майже у борошно, майже у фісташкову пасту. Закриваємо.
Він уже аж
<laughs> Навіть блендер не витримує. Але ж подивіться, які кольори. Насичений зелений. Дуже приваблює мій зір. Зразу ж підготую й інші інгредієнти за рецептом. Вершкове масло й молоко єднаю разом й підігрію до кімнатної температури, аби розтануло масло. У просторній ємкості буду єднати усі сухі інгредієнти. Це борошно просіяне обов'язково, дрібка солі не забувайте. Ще й чайна ложка розпушувачу для тіста. Така гарна-гарна. Її можна замінити чайною ложкою соди й з додаванням столової ложки оцту. Це вже за бажанням. Сюди ж висипаю й цукор з ванільним цукром. Швидко перемішаю. І сюди ж потрапляють у мене всі мокрі інгредієнти. Яйця, рослинна олія, молоко розтоплене з вершковим маслом. Звичайним віничком все перемішую. Тісто готово. Воно повинно вийти рідкуватим.
Ось таке. На вагах чи просто на якесь око розділіть тісто на дві рівні частини. Ну, може, майже рівні. Одну частину я зразу виливаю на підготовлений противень, застелений пергаментом, розрівнюю його. А до другої частини тіста додам за рецептом двадцять грамів какао. Какао повинен бути темним, щоб колір вийшов насичено шоколадним. Обов'язково не забуваємо просіювати какао, щоб не траплялися комочки у тісті. Для зручності можна було ще просторнішу ємкість взяти, але в мене така. Зараз я зроблю і в цій. Ось так швиденько перемішую. І ось яке тісто у мене вийшло. Блискуче. Шоколадно блискуче. Теж сюди на противень. Розрівнюю і в духовку. сто вісімдесят градусів печеться дуже швидко, десь хвилин десять-дванадцять. Зараз покажу результат. І навіщо я їх розділяла теж. Тепер кожну частину бісквітного тіста треба теж перемолоти у крихту. Ну, щоб вона була майже рівномірна.
Яка насичено шоколадна. Ось така крихта в мене вийшла. Бачите, вона рівномірно перебилася. І шоколадна теж. Яка приємна на дотик. Ось звичайна і ось шоколадна. Для двох видів картопельок. Дуже легкий рецепт у приготуванні. А десертна картопелька – та це щось неймовірно смачне. Ну, а я до наступного процесу. Приготування крему, вершкового крему. Це буде ніжна-ніжна картопелька, така розсипчаста. І їсти можна губами. У чаші міксеру єднаю вершки більш ніж тридцять відсотків жирністю, вершковий сир маскарпоне й перебиваю міксером. Ну, щоб однорідна була маса. Тепер цей крем мені теж потрібно розділити на два види картоплі. У шоколадну я зразу, ну так, на око. Хоча чаша міксеру стоїть на вагах. Крем з шоколадною крихтою прибираю в холод, а з другою частиною крему буду працювати. Висипаю до нього звичайну бісквітну масу і перемелений горіх фісташки. Це топчик, який зайшов до смаку. За бажанням для насолоди можна додати й цукру. Маса для першого виду картопельки готова. Можна зразу формувати. Думала, гадала й вирішила ще її обсипати при формуванні теж перемеленою крихтою або борошно в мене фісташкове. І цей десерт буде ще більш насиченим.
М-м-м. Хочеться посмакувати, але треба трошки почекати. Бо в мене другий вид картопельки ще теж треба зробити і сформувати. Довести всі процеси до фінішу, а тоді вже насолоджуватися. Кожну картопельку я десь формую грамів по вісімдесят п'ять. І ось така десертна фісташкова картопелька в мене вийшла. А я до шоколадної. У чаші міксеру єднаю шоколадну крихту з частиною крему, який я залишала. І фішкою цієї картопельки буде розтоплена шоколадна плитка. Теж сюди додаю. Це картопля вийде десертна, шоколадна, шоколадна, смачна, смачна. Ну, топчик за топчиком. Фісташка і шоколад. Неперевершений смак. Все рівномірно перебиваю і формую шоколадну картопельку. Вид їй можете придавати який завгодно. В мене буде теж така продовгувата. Коли картоплю сформувала, переходжу до декору. Плитка білого шоколаду та плитка молочного шоколаду. Треба розтопити у мікроволновці короткими імпульсами або на водяній бані. Для зручності я обрала кулінарні мішечки. А ось і розтоплений шоколад.
Декоруємо. Там на задньому плані в мене ще горішки фісташки. Я їх ще подрібню для фісташкової картопельки. Ще й засиплю так зверху, щоб посмачніше було. Ось так, хаотично наносю шоколад і присипаю подрібленими горішками. І це топчик фісташкова десертна картопелька. Відправляємо її у холод, хай вона підморозиться. А я тим часом задекорую шоколадну. Ну, якщо в мене був фісташковий подріблений горіх, то потрібно для шоколадної взяти якийсь інший. І я обрала фундук. Лісові горішки. Теж їх підсмажила у духовці й подрібню. Хаотично наносю шоколад й присипаю подрібленими лісовими горішками. Розтоплений шоколад на холодному десерті добре зафіксує горішки. Вони зафіксуються і затримаються надовго, аж поки ми її не з'їмо. І ось результат. Вже охолоджена, вже стабільна. Картопелька двох видів. Ну топчик просто. Фісташкова та шоколадна. Швидко, зручно, а як смачно. А мене вже запрошують на дегустацію. Смакуємо?
М. Это картопелька негритоска, да?
Угу. Это Пикассо.
Косо?
Угу.
Вот это красная, которую принесли, да?
Не, светлая.
Сподобався рецепт? Тоді до зустрічі!
Угу.